Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКверс. Продовжуємо огляд першого сезону серіалу «Монарх. Спадок монстрів». Якщо ви ще не бачили першу частину, обов'язково подивіться, посилання буде в описі до цього відео. Якщо ж вже переглянули, тоді...
Якщо поїдете зі мною, дізнаєтесь усе. Обіцяю.
Як ми знаємо, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Білл Ранда перед смертю на острові Черепа встиг викинути свої секретні матеріали та відео в океан, і їх успішно виловили японські рибалки у дві тисячі тринадцятому. За два роки у Токіо прибуває шкільна вчителька Кейт, яка пережила минулорічну появу Годзіли та Муто у Сан-Франциско, однак втратила багато знайомих та учнів, через що постійно страждає кошмарами. У столиці Японії вона має намір владнати справи свого зниклого батька Хіросі.
Та були б ще ті трагедії. Інцидент у Сан-Франциско вигадали. З комп'ютерною графікою зняли. Це ще не все. У мене свій подкаст є.
У цій сцені одночасно чудово обіграли і всіляких прихильників теорії заговору, і ймовірно зробили кивок у сторону Берні Хейса.
Мої віддані слухачі, вас вітає подкаст «Правда про титанів».
Дівчина дізнається, що в Японії її батько мав ще одну дружину – Еміко. Так, це та сама медсестра із вісімдесят другого. А також сина Кентаро. Він проводить Кейт до офісу їх батька, де вона знаходить сейф, що містить файли, які належали їхньому дідусеві, досліднику Монарх Білу Ранді. На його сумці вона помічає таємничий символ, що раніше бачила на секретних працівниках під час атаки на міст Золоті Ворота. Шукаючи відповіді щодо присутності монарху Сан-Франциско та зв'язку Хіросі з ними, Кейт і Кентаро залучають для розшифровки файлів колишню дівчину Кентаро на ім'я Мей. Їм вдається витягти незрозумілу для них інформацію з текстами, старими фото, серед яких зображення їх бабусі Кейко, і...
Це що, Бігфут?
That's my husband. His name isn't Bigfoot. His name is Homer.
Тоді ж Кейт пригадує, як за п'ять днів після битви Годзіли з Муто вона воз'єдналася з батьком. Так, маючи дві сім'ї, він не був із жодною.
Що треба сказати, діти?
Папа, дякую.
На здоров'я.
Тому, в принципі, й не дивно, що Хіросі, нічого не пояснивши, знову її покидає. Пізніше він зникає на Алясці та вважається мертвим. Тим часом співробітника Монарх Тіма повідомляють про те, що файли з їхніми кодами намагалися дешифрувати. Пізніше Кентаро знаходить в офісі батька файли Монарх, які свідчать про те, що Лі Шоу, його двоюрідний дід, переїхав до будинку для людей похилого віку в Японії. Кейт, у свою чергу, планує повернутися до Америки, але дорогою її викрадають Тім і оперативниця Монарх Мішель Дюваль. Спричинивши аварію, дівчині вдається втекти. Згодом працівники Монарх навідуються й до Кентаро, але завдячуючи кмітливості його мами, і йому вдається втекти.
Kintaro wins.
Зрештою, брат із сестрою, прихопивши також Мей, відправляються на пошуки Шоу. Він розповідає їм, що притулок, у якому його тримають під домашнім арештом, це по суті місце схованки цінних активів монарху. Шоу переконує їх втекти із закладу та прослідувати до останнього відомого місця перебування Хіросі – на Аляску.
Ви сказилися?
Це ти ще з бабцею своєю не їздила.
Тож підлітки разом із пенсіонером відправляються на поромі спершу до Кореї, щоб зустрітися із старим другом Шоу, який має допомогти їм. У круїзі група вирішує позбутися старих записів Біла, адже Мей і так їх скопіювала. Також ми дізнаємося, що фішкою Хіросі було стругати олівці і всюди залишати їх стружку.
Носив з собою ніж, щоб точити олівці.
І всюди стружку залишав.
У подальшому це часто допоможе дітям у пошуках батька. Не замислюйтесь, просто прийміть це як факт. У Пхохані їх зупиняють прикордонники, але один із них на ім'я Духо і виявляється старим другом Шоу. Він перевозить героїв на Аляску літаком. Дорогою Мей робить висновок з файлів Біла, що Хіросі ймовірно слідував за списком координат, визначеним монархом. На Алясці вони знаходять уламки літака Хіросі, а також табір, який свідчить, що батько вижив. Ну і ще стружка.
Він вижив.
Духо розуміє, що літак Хіросі був атакований після посадки і закликає решту негайно злітати, але з'являється Фростварк, вбиває корейця та знищує його літак. Детально про цього титана та його здібності дивіться у моєму відео топу істот Monsterverse. Посилання буде в описі. Всім, крім Духо, звичайно, вдається заховатися від морозної землерийки, але Мей падає в калюжу та швидко переохолоджується. Кентаро повідомляє, що при посадці бачив якийсь дивний об'єкт і пропонує йти туди, на що решта групи не погоджується і хлопець відправляється сам. Дорогою він непритомніє і починає ловити галюцинації, в основному пов'язані з Мей та флешбеками їх знайомства, своєю виставкою і батьком. Все ж таки він знаходить будівлю, яку бачив з літака, і яка виявляється старою радіостанцією, яку до того ж раніше ремонтував Хіросі. Ну а все це Кентаро не провернув би, якби не звичайно що стружка. Тим часом Кейт, Мей та Шоу повертаються до намету і намагаються допомогти хакерші, але згодом їх знов атакує Варк. Зрозумівши, що титан живиться енергією тепла, Шоу спричиняє вибух, що відволікає Фростварка, у той час як тріо рятується прибувшим гелікоптером, який викликав Кентаро. Але виявляється, що гелікоптер то не простий, а монархівський, і групу доставляють до форпосту організації, де їх зустрічають Тім та Дюваль. Друзів розділяють. Дюваль розуміє, що діти насправді нічого не знають, а Мей зовсім не Мей, і вона щось приховує. Так як оригінальні файли були знищені, а копії, зроблені на ноут Мей, теж втрачені під час сутички з Фростварком, Дюваль залишає хакерці свої контакти на випадок, якщо дівчина, скажімо так, захоче щось згадати, та пропонує Тіму і заступнику директора Монарху Наталії Вердуго звільнити тріо та прослідкувати за їх діями. Згодом Вердуго допитує Шоу про секретні файли Біла і пов'язані з цим плани Хіросі. І тут є чудова відсилка до знакової фрази Ісіро Серізави.
Нехай б'ються. Нічого розумнішого не вигадали.
Після повернення до Сан-Франциско Кейт переконує свою матір Керолайн та її колегу Джеймса таємно переправити їх до офісу Хіросі в забороненій зоні руїн міста. Дорогою до офісу їм доводиться уникати військових патрулів та розбиратися з посттравматичним стресовим розладом Кейт. З її флешбеків ми дізнаємося про її колишні стосунки та події, що передували Дню Г, битві титанів у Сан-Франциско. Діставшись офісу, друзям не вдається знайти більше прихованих файлів, однак Кентаро робить висновок з карт Хіросі, що батько ймовірно вирушив до Африки в пошуках титанів. Коли друзі повертаються, Мей таємно зв'язується з Дюваль, просячи її допомогти повернутися додому в обмін на співпрацю. Під час перевезення Шоу Дюваль звільняє його та розповідає, що приєдналася до монарху після того, як її сестра загинула в катастрофі на станції Джанджира. Знову ж таки, прекрасна відсилка до фільму «Годзіла» дві тисячі чотирнадцятого, яка пояснює мотивацію Дюваль, адже тоді загинула її сестра Сандра. Тож, вдвох вони навідуються до підлітків і вирушають до Алжирської Сахари.
Ми на місці.
Це чудове перегукування із поїздкою Шоу з Кейко.
Тисни на газ, доктор.
Тут вони нарешті знаходять Хіросі. Коли діти тішаться живому батьку, він натякає їм, що треба тікати, адже сам використовує приманку на титанів. Тім та інші агенти монарха знаходять групу у той час, як з'являється Годзіла. І знов крута відсилка на першу частину Monsterverse. Король монстрів призводить до аварії гелікоптера монарху, Шоу та Дюваль мають намір переслідувати Годзілу та допомогти йому у запобіганні нового дня Г. Але Кейт, Кентаро та Мей вирішують відправитись на пошуки Хіросі. Мей зізнається, що саме вона здала координати монарху, адже раніше мала проблеми з однією важливою організацією, і монарх в обличчі Дюваль пообіцяла їй допомогти. Герої дістаються аеропорту Тіндуфа, де Мей викрадають. Коли виживший після аварії Тім прибуває в аеропорт, Кейт звертається до нього з проханням допомогти знайти Мей. Тім, Кейт і Кентаро знаходять родину Мей у Такомі і дізнаються, що насправді її звати Кора, а також про її минуле від її сестри Ліри. Паралельно нам демонструють флешбеки, з яких стає зрозуміло, що Мей три роки тому почала працювати на компанію ай ей ті, дослівно прикладні експериментальні технології, з якою в неї, м'яко кажучи, не склалося. Саме підручні цієї компанії викрали її, а керівниця почала шантажувати. Вся біда в тому, що Мей свого часу дізналася про таємні експерименти компанії. Тим часом Шоу та Дюваль захоплюють форпост монарху на Алясці та підривають розлом до порожнистої землі. Тім, Кейт і Кентаро запускають хибну тривогу про титанів, щоб врятувати Мей від ай ей ті, але вона зрештою вирішує не йти на пропозицію голови компанії і не шпигувати за монархом. Вердуго домовляється з Кейт про звільнення Мей в обмін на допомогу в розкритті планів Шоу. Зрештою, Тім переконує Вердуго оприлюднити монарх всьому світу, щоб пояснити тривогу. Після досягнення угоди з монархом керівниці ай ей ті телефонує Волтер Сімонс і надсилає новий логотип компанії Apex Cybernetics.
Просто ідеальний логотип.
Добраніч, містере Сімонс.
Шоу та його команда прямують на казахстанську електростанцію, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році загинула Кейко. Кейт, Кентаро, Мей та Тім припускають, що Шоу намагається виправити минуле. Вердуго відправляє їх з невеликою групою за Шоу. Усередині дві команди перетинаються. Розмовляючи з Кейт наодинці, Шоу пояснює, що має намір допомогти Годзіллі підтримувати порядок, відокремивши порожнисту землю від поверхневого світу. Коли Шоу заряджає вибухові заряди навколо розлому до порожнистої землі всередині ями, з'являється ендопет, дорослий ендосвормер. Та зрештою під час руйнування він разом із Мей, Кейт та Шоу падають назад у розлом, який згодом закривається. Кентаро приходить до тями у госпіталі поруч із Вердуго і Тімом. Хлопець виступає за пошуки друзів, але Вердуго переконує його, що вони всі загинули. Тим часом Шоу та Мей прокидаються в проміжному світі між поверхнею та порожнистою землею та шукають Кейт. Вдома мати Кентаро Еміко надихає його продовжувати пошуки. Тож він відправляється до офісу Хіросі, куди приходить батько, і між ними стається конфлікт. Кейт прокидається в Аксіс Мунді і на неї нападає ожиновий кабан, але в останній момент її рятує живенька Кейко. Вона пояснює Кейт, що підлаштувала приманку на титанів з операції «Пісочний годинник», щоб відправити сигнал лиха. Згодом вони воз'єднуються з Мей та Шоу. Сцена зустрічі Кейко з Лі одна з найкращих у серіалі. Кейко відчуває себе спустошеною, дізнавшись, що минуле десятиліття, і що Білл так і не повернувся з експедиції на острів Черепа, ну і що її син вже достатньо дорослий. На поверхні Тім контактує з Вердуго через її відмову розслідувати сигнал, отриманий від Кейко, і натомість об'єднується з Кентаро та Хіросі. Шоу та Кейко планують використати приманку, щоб відкрити прохід, але коли Шоу активує апарат, це привертає увагу іонного дракона, який був поруч в Аксіс Мунді. Шоу змушений вийти з апарату, щоб знову підключити кабель, пошкоджений під час атаки дракона. Згодом з'являється і титан з розлому, і ним виявляється ніхто інший, як Годзіла. Він бореться з іонним драконом і зрештою викидає його назад через розлом. Поки Кейко намагається повернути Шоу в апарат, він жертвує собою, щоб дозволити решті втекти. Капсулу викидає у невідомому, але очевидно підготовленому до їх появи місці. Тріо зустрічає Кентаро, Хіросі та Тім, які, як виявляється, тепер співпрацюють з Apex. Ми дізнаємося, що герої опинилися у дві тисячі сімнадцятому році на дослідницькій станції Apex Cybernetics на острові Черепа. Всі змушені евакуюватися, адже наближається Конг. Що ж, скажу, що хоча «Монарх. Спадок монстрів» звичайно не ідеальний, та все ж він мені сподобався. Відчувається, що в проект вкладено як великі кошти, так і, як то кажуть, душу.
Your soul is mine.
Картинка, ракурси, візуальні ефекти наближають його до кінотеатрального масштабу. В загальному і сюжет мені сподобався. Гарна ідея з різними часовими поясами втілена на диво вдало. Немає претензій до акторів, ну майже до всіх. Найменш переконливими для мене видались Кентаро і Мей. Як я вже казав у першій частині, найкращими були персонажі з п'ятдесятих. І особливо це відчутно у так званих прохідних серіях, четвертій, п'ятій та сьомій, де замість лінії середини двадцятого століття нам пропонують флешбеки Кентаро, Мей і Кейт. В цих епізодах відразу просідає темп і втрачається шарм. Хоча і поганими я їх назвати не можу. Вони більше розкривають героїв та роблять їх не такими пласкими. Найбільше мені сподобалась передісторія Кейт з її неоднозначними стосунками, що змушує персонажа вагатися в собі, проводити паралелі з батьком та робить його не таким шаблонно зразковим. Звичайно, не можна не згадати перформанс Курта Рассела. Тут все просто, всі нагороди і визнання говорять самі за себе. Він прекрасний. А от лінія ніби як зародження романтики між Кейт і Мей не зрозуміла. Таке враження, що творці самі до кінця не знали, чи хочуть вони, щоб між дівчатами щось було чи ні. Ну, можливо, стосунки отримають розвиток у другому сезоні, якщо ж ні, тоді це прокол. Також мені дуже сподобалися другорядні персонажі. Це і мама Кентаро,
っかりしましたけど、昔はたくさん問題を起こしました。飲んでばっかりで身を固めてくれるよう。
і Дюваль зі своєю мотивацією.
Як вийшло, що ти знаєш більше за кращих фізиків, геологів та зоологів на планеті?
Ну і, звичайно, Тім.
Стривай, я не ображу, серйозно. Мене звуть Тім. Як Тім взагалі може когось образити? Так, щось я не виправляю ситуацію.
Він просто неперевершений. Я надзвичайно втішився, що творці його таки не вбили, і дуже чекаю його повернення в другому сезоні. Також серіал надзвичайно вдало поєднує історію фільмів та робить відсилки. Деякі з них забавні, загалом гумор тут дуже вдалий, деякі просто влучні та доречні. Тут навіть самі творці зробили невеличкий акцент на плутанині стосовно років заснування Монарху, про що я говорив ще у першому відео.
Так, він допоміг заснувати Монарх у п'ятдесятих.
У сорокових. Він просто долучився трохи пізніше.
І, мабуть, серіал треба за це лише похвалити, адже косяк в більшості на совісті сценаристів фільму дві тисячі сімнадцятого, а тут це змогли ще й трішки обіграти. Чудово, що творці змогли розширити всесвіт, не зробивши при цьому протиріч. Спочатку я думав, як вони пояснять появу Годзіли, якщо в «Королі монстрів» було сказано.
Спробами знайти і вистежити Годзілу, якого не бачили вже понад п'ять років.
Але нічого, на поверхні його демонструють за кілька місяців після подій у Сан-Франциско та й те в пустелі, а саму битву з головним антагоністом розмістили в Аксіс Мунді. Чудово! І щодо самої новоствореної локації. Як пояснює Кейко, це...
Щось від нашого дому, щось від їхнього. Та я не вважаю, що це всесвіт титанів. Скоріше, щось посередині. Я називаю його Аксіс Мунді.
Полюс між небом та землею.
І я вважаю прекрасно, що створили такий проміжок. Це дає змогу відкривати умовні нові світи, одночасно не впливаючи на події на поверхні та в порожнині, на яких сконцентрована увага фільмів. Ну і ще, як ви могли зрозуміти, час тут іде значно повільніше, що також може пояснювати довговічність титанів. Одним словом, супер. Також потішило те, що в серіалі прояснили історію Apex і зробили появу яєць черепоїдів у цій компанії зрозумілішою. В серіалі збережено основний кістяк та дух першого фільму Monsterverse, але разом із тим є самостійна історія, яка не особливо впливає на загальний всесвіт. Разом із тим вміло та цікаво його доповнює і розширює. Ну а якщо все ж е, шукати якісь мінуси, то окрім менш вдалих трьох серій, які я назвав раніше, то, мабуть, хотілося б більше титанів, супервидів і тому подібного. Навіть шикарна сцена битви Годзіли з іонним драконом, яку всі чекали десять серій і яка стала по суті кульмінацією всього шоу, насправді доволі коротка і дуже швидко проходить повз, не залишаючи належного ефекту. Не рятує ситуацію і кількасекундна поява Конга у фіналі, яка просто віддає шану другому титульному монстру і натякає, що у наступному сезоні головним буде примат. Також можна дорікнути за те, що в серіалі про організацію, яка вивчає монстрів, акцент зроблено на пошуках батька і сімейних драмах, а не власне вивченню і дослідженню самих монстрів. Ну, але мені все рівно було цікаво, тому однозначно раджу. Ну і на сам кінець цікавий факт про нас у серіалі. У початкових титрах можна помітити штамп аеропорту Бориспіль, Україна. Як думаєте, хто з команди Монарху відвідував нашу країну? Напишіть в коментарях. Також не забувайте підписатися на канал, поставити лайки і за можливістю підтримати мою працю копієчкою та дивитися відео значно раніше. Буду дуже вдячний. Слава Україні!